Всім добрий день. Ми знаходимося в містечку Сапа в В'єтнамі. Сьогодні в нас нарешті гарна погода, вийшло сонечко, не дощ. Хоча трошки покрапував, це причина, по якій ми йдемо зараз пішки, а не на байку. Але все-таки вже набагато краща погода, чому я дуже сильно тішуся, тому що весь тиждень просто ми не бачили нічого. І нарешті сьогодні розпогодилось. Ми йдемо в одне дуже цікаве місце з дуже милими персонажами. Я надіюсь, що все так, як ми собі уявляємо. Let's go, наш сьогоднішній день. Туди ми йдемо. Ми вже прийшли на нашу точку, і тут дуже милі звірушки. Ще тут дуже гарно, тут такі прикольні є скульптури з виглядом на гори. В ціну білета входить, ми думали, що і напій, і стаканчик моркви. Насправді або це, або це. Ми вже взяли собі два напої, тому ми без стаканчика моркви. Але нічого. Не сильно і хотілося. Привіт! Чого ви такі рожеві? А то на них світло світить. Ну що, ми, в принципі, вже подивились нашу першу локацію, цю ферму. Загалом, в принципі, ок. На один раз good, якщо нема більше що робити, на вихідний, гарна погода. Тим більше з дітьми, я думаю, буде класно і цікавіше з дітьми сюди йти, ніж просто, типу, дорослим, не знаю, якщо є якісь цікавіші локації, то я би цю скіпала. Якщо нема моркви, то, в принципі, <laughs> нема що робити, просто ходиш, дивишся за ними, хоча я не скажу, що я прям сильно горіла бажанням, щоб їх годувати, всіх тваринок. От, трохи жарко, не дуже приємно пахне, що, в принципі, логічно в деяких місцях. Рухаємось до нашої наступної локації.
Ми прийшли в наше наступне місце. Це кафешка, яка називається White Cloud Cafe. В принципі, тому що вона практично в хмарах. А фунікулер, який, можливо, ще буде їхати. Хоча, в принципі, вже доволі пізно. Вони лише, здається, до четвертої їздять. Нам вже принесли наші напої. Це Iced Coconut Coffee. Погода псується. Я думаю, що зараз буде дощ. Всі пішли. Їде останній, напевно, вже фунікулер. Погода різко погіршилась, але, в принципі, окей. Принаймні, поки що не падає дощ. Прийшли на вечерю. Як? Смачно? Чекаємо наших друзів, які мають от-от приїхати. Завтра в обід мають бути. І ми будемо з ними дивитися також якісь ще точки і вже їхати з цього містечка в наші наступні destinations. Махаєм! Okay, let's go! Якщо ви приїхали в Сапу, обов'язково підніміться на гору Фансіпан. Це найвища точка Індокитаю, понад три тисячі метрів. Краєвиди тут просто нереальні, і саме відчуття, що ти стоїш на даху Індокитаю, безцінне. До речі, у Артура з'явилось нове хобі – еф пі ві-дрони. І саме тут, на Фансіпані, був наш перший серйозний політ. Як ви вже здогадались, погода тут доволі мінлива і непередбачувана, тому все вийшло доволі екстремально. А ще один китаєць вирішив спіймати нашу пташку просто руками, але я швидко його зупинила. Ось такі вони, реалії створення тревел-контенту. Добратись на вершину можна прямо з центру Сапи, звідки ходить вже вище згаданий фунікулер. По дорозі відкриваються захоплюючі краєвиди, які дещо нагадують швейцарські Альпи. Далі вам потрібно пересісти на одну з найдовших канатних доріг у світі, довжиною понад шість кілометрів. В кінці у вас є два варіанти. Останні триста метрів піднятись пішки по сходах або за додаткову плату піднятись на ще одному міні-фунікулері. Ось і все. Ви на вершині.
Ще одним цікавим місцем у Сапі є Кет-Кет Вілледж. Назва походить від французького слова «каскад» – водоспад, що співзвучне з Кет-Кет. Село розташоване серед мальовничих гір і рисових терас, лише за кілька хвилин від центру Сапи. Тут можна побачити дерев'яні будинки, водяні млини, традиційні костюми хмонгів і неймовірний водоспад у самому серці села. Також у селі збереглась стара гідроелектростанція, яку французи побудували у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Сьогодні це історична пам'ятка, а етнічне село з часом перетворилося на туристичну атракцію. Сапа – це поєднання гір та рисових терас, неймовірної атмосфери, що нагадує наші Карпати, та краєвидів, які неможливо забути. Тут можна насолодитись місцевою кухнею, спокоєм і затишком житла з виглядом на гори. Це місто точно займає особливе місце у нашому серці. На цьому наша подорож Північним В'єтнамом добігає кінця. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь і підтримайте мого чоловіка, щоб у нього вистачило сил усе це монтувати. А вже у наступних відео Артур відправив мене збирати рис, ванна на кораблі, тектонік від Софії,
Та як там той тектонік називається?
чотириста кілометрів мототур горами В'єтнаму. Попереду ще безліч пригод, тож не перемикайтесь!